І так, мої чарівні карти. І зараз ваша народна відьма Ядвіга підскаже, чому він обирає саме вас. Чому вибирає вона саме вас. Рубрика «Він, вона, кохання». Він плюс вона кохання. А карти нові. Ох, як! Чому саме він вибирає ваші стосунки? Чому саме вона вибирає ваші стосунки? Того, що ви гармонія. Восени, літом, в любу пору ви разом. І це нерозлучна пара. Він вам говорить: ти сама найкраща. Ви відповідаєте: ти моє серце. Так? Чому він вибрав саме вас? Бо ви для нього все, ви для нього вселенна, ви для нього душа. Він без вас, ну, не соображає, що може бути без вас. Ви розумієте? Тому що летять бабочки. Тут бабочки в животі, тут кохання, тут любов, тут розлук немає і не буде. Чого вона вибрала саме вас, соколики? Чого? Вона вибрала вас, бо ви добре відноситесь до її дитинки. А хто ще, ну, не має діток, то буде. Через те він знає, що хоче від вас дитинку. Бачите? Ну трошки більше уділяйте уваги. Соколики, їй уділяйте уваги, особливо коли жіночка вагітна. Та її на руках треба носити. Дівчатка, а коли ви теж вагітна, теж не забувайте, що у вас дитинка під серцем, а ви цілуйте свого коханого, і ви будете получати в 10 разів більше кохання, якщо ви будете теж йому приділяти увагу. Так. Чому він обрав саме вас? Бо він біжить до вас, бо він знає, що ви прийдете завжди, завжди йому на допомогу. Прийдете завжди йому на зустріч. Із біди витягнете, свої руки допомоги протягнете. Тому він це чувствує, він це відчуває. Він відчуває, що ви його людина, що ви саме та. Хай так і буде, бо Ядвіга так сказала і вузликом вам на кохання зав'язала. Це для підписників або хто зараз підпишеться. І так, остання карта. Ха! А тут буде дитинка. Я в розкладі теж, бачите, одні ті самі карти випадають. Ви, вона і дитинка буде. Ось, <laughs> чекайте.